Так, народ, зараз будемо міняти ручки на ручки з підсвіткою. Що треба зробити? Карту не треба знімати, відкручуємо той болт, витягуємо ручку, відчіпаємо тросик. І ось це даємо вперед або взад, не, не пам'ятаю точно, але воно на защолках піднімається вверх. І будемо ще перепаювати цю підсвітку на кнопках. Все по підключенню, зараз ще зніму відео, покажу. Так, показую, де треба підключати фішку. Червоний — це плюс до жовтого тут знизу. Ззаді ми засунули туди в гніздо. А чорний — це мінус, відповідно на ручках це синій. От сюди до чорного він на фішці зліва з шоферського боку чорний тільки один. Тобто ми сюди ззаді. І от показую, ручки світять від запалювання. Зараз покажу з другого боку. Так, поставив ручку вже на пасажирську сторону. От бачите, все світиться. Тут так само мінус до чорного провода і плюс до жовтого провода. Якщо у вас кольори інші, дивіться тоді по відео, по фотографіях, розпіновка буде та сама. Якщо інший колір проводка, то просто ці самі місця вставляєте і все має засвітитися. Все, тепер йдемо пересвічувати кнопки і потім покажу вже результат.